Привіт, малята! Ви вже здогадались, хто я такий? Так, я годинник. Справно йду, хоч ніг не маю. Тік-так, тік-так, всім я співаю. І секунди, і хвилини всім рахую я щогодинни. Малята, мої стрілки постійно рухаються по колу і показують тим самим, котра зараз година. Коли мої стрілки пройдуть по колу двічі, то пройде ціла доба. Час доби для дітей і дорослих, і всієї живої природи складається з чотирьох відрізків часу. Це ранок, день, вечір та ніч. Кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонця на небі, розташуванням стрілок на годиннику та нашими справами та заняттями. А тепер послухайте віршики про день дуже уважно. Ранок. Півник рано вранці встав, тепле сонечко вітав. Кукуріку, кукуріку, досить спати, маєш день новий почати. Ранок ми з вами прокидаємося. День. Ніби дзвоник літній день, кличе нас дзелень-зелень. Треба ягоди збирати і грибочки запасати. Вдень ми навчаємось та граємось. Опівдні або обід. Опівдні у синій річці сяє, мерехтить водичка. Ловить рибку бегемотик і рудий маленький котик. Що ми робимо вдень? Вечір. Вечір. Заглянув до хати, можна книжку почитати, розстелити ліжко, класти спати мишку. Ніч. Місяць показав свій ріг. Ніч ступила на поріг, швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай. Ось, малята, ми з вами пригадали. А тепер давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Коли це буває». Ви уважно дивіться на годинничок та на малюночки і спробуйте визначити, це яка частина доби – ранок, вечір чи ніч. Тож розпочинаємо. Малята, коли ми з вами снідаємо?
Так, вранці, молодці. А коли ми з вами граємо на майданчику дитячому? На майданчику ми граємо вдень, молодці. А коли ми з вами дивимося телевізор? Так, ввечері, розумнички. Коли ми прокидаємось? Так, це буває вранці. Коли ми лягаємо спати? Ввечері, молодці. А коли ми займаємось? Так, вдень. А наступне, коли ми читаємо книжки з вами? Мама ввечері читає. Коли ми з вами робимо зарядку? Вранці, правильно. А коли ми обідаємо? Вдень, все вірно. Коли ми спимо у своїх ліжечках? Це ми робимо вночі, вірно. Ми сідаємо вечеряти всією родиною. Так, теж увечері. Малята, я гадаю, ви всі впорались з завданнями, та ми згадали з вами частини доби: ранок, день, вечір та ніч. Ви молодці, до наступних занять з математики. Я вас чекаю.